Друзі, вітаю вас на своєму каналі. Сподіваюся дуже, що хтось із вас також з таким нетерпінням чекає цей урок, як і мій кіт, який вже знайшов наперсток і дає мені, показує, що вже починай, щось починай показувати, бо вже скучив за моїми відеоуроками. Сьогоднішня тема у нас буде техніка лучка. Як вона вишивається, я вам покажу. Я попробувала її шити одну такими голубо-сірими ниточками і більш теракотовими, щоб краще було видно. Перш за все ми нашиваємо закрепку, так як ми і завжди робили. Я не буду на це тратити часу, вже підготувала закрепочку. Підрізаємо перші дві нитки, дві залишаємо на чисницю, перші дві підрізаємо і потім залишаємо дві. Зараз я покажу вам. І середні відрізаємо 6 ниток. Це буде в нас на лучку. Так, дві залишили, дві залишили, дві підріжемо зараз. Це буде на прутик у нас. Прутик у нас буде з обох сторін, а всередині лучка. З обох сторін буде прутик обкручений, нижня частина і верхня прутика. Ну, я трошки тут зробила не так, як потрібно було б зробити. Із-за того, що тканина сипуча, потрібно було зробити зразу прутики з обох сторін, нижній і верхній, а потім частинками відрізати нитки на лучку на саму. Воно не так би сипалася тканина. Ну, вже будемо робити так, як я зробила. Витягуємо перші нитки на верхній прутик. Це те, що ми вже все проходили, і кожного дня ми його, ну, за кожним уроком ми його повторюємо. Але це основна техніка в мережки. Підрізаємо, витягуємо дві нитки. І тут потрібно було мені в останню чергу відрізати оці середні нитки на лучку, вони б не так сипалися. Ну, вже зробили так, як зробили. І починаємо обшивати верхню частину прутика. Так як ми вже це знаємо, як це робиться. Таку основу робимо для лучки.
Верхня частина прутика обшивається, ми це вже не буду на цьому зупинятися, і ви знаєте, як це робиться. Захвачуємо дві нитки, обкручуємо прутичок і так до краю. Я багато не показую, тому що це забирає багато часу і вашого, і мого, воно все одноманітне. Ну, так шиємо. Хочу подякувати всім, хто підписався на мій канал. Я розумію тепер, що ці уроки потрібні. Бажаю вам успіхів, хочу, щоб ви навчилися. І це було вам для душі. Воно вишивання саме, воно заспокоює людину, дає спокій, займає час, немає коли нічим турбуватися. От так шиємо верхню частину прутика. Ми це все вже знаємо. Я трошки тут прискоримо, щоб не займати час, тому що одноманітна робота, вона трошки не цікава. Тим більше, як ми вже це все освоїли. Хто не освоїв, знайдіть перші уроки наші. На YouTube-каналі є від першого і по сьогоднішній день всі уроки. Я показала, як буде виглядати ця техніка лучка, а тепер показую, як її вишивати. Ну, до краю не будемо закріпки робити, бо це все займає час. Постараємось продуктивніше працювати. Тепер обкручуємо У цьому ж прутикові нижню частину, але самих нижніх ми не трогаємо. От нижню частину прутика обкручуємо. І знову нижню частину прутика переколюємо за чисницю, знову нижню частину прутика обкручуємо. Для лучки залишаємо вільні, прутики не обкручені. От так обкрутили нижню частину за чисницю, знову нижню частину прутика, знову за чисницю. І отак шиємо чи до краю, чи скільки нам, поки зрозуміємо, як це робиться. Ну, я думаю, що тут усе зрозуміло. Бажано було б не вирізати оці середні 6 ниток, які я вирізала, а пошити зразу прутики, верхній і нижній, а тоді частинками підрізати, так як тканина дуже така сипуча в нас. Ну, зато на ній гарно все видно. Тут не обкручуємо нижню частину, тільки нижню частину прутика, а нижню частину середньої мережечки не обкручуємо. Ця техніка називається лучка, я б її назвала більш жіночою технікою. Але її використовують дуже мало. Навіть я її використовую дуже мало. Це якщо десь потрібно ввести колір. Тепер шиємо і обкручуємо прутики нижньої частини. Обкручуємо, переколюємо зачисницю, обкручуємо, переколюємо зачисницю, обкручуємо. Це нижній прутик ми шиємо так. У нижньому прутику верхню частину. Ну, ви розберетеся. Це така основа для техніки лучка.
Звісно, цю техніку легше виконувати, коли людина працює на п'яльцях. Ну, так як я на п'яльцях не працюю, то показую вже так, як є. Але ця техніка, шабак і деякі там це, що дійсно вони краще і легше, і якісніше вони получаються, коли їх шити на п'яльцях. Ну, так, не будемо займати часу зайвого, перейдемо знову до нижнього обкручування прутика і тоді покажу середню частину самої лучки. Ну, нижню частину також не буду коментувати, бо ви це все знаєте вже. Дякую за ваші відгуки, за побажання. Мені це дуже приємно і, звісно, дає якусь наснагу показувати вам ці уроки. Ну, так, ми це вже ми знаємо. Можна сказати, вишиваємо з заплющеними очима. І в нас утворився такий простір для техніки лучка середній. Приємно, що мої уроки вам зрозумілі. Беремо тепер кольорову нитку. Я пошила там сіруватою ниткою, а це взяла таку більш теракоту, вона більш яркіша, і взяла в одну ниточку. Робимо таку настилку і на двох прутиках до половини обкручуємо до половини. Ну, приблизно дивимось, де половина у цих ниточок. Знову настилку робимо і вгору обкручуємо.
Коли на пяльцях, воно набагато легше була б ця техніка вишивалася. Тут знову настилаємо. Ну, я настилаю тут дві, тому що одну ниточку воно не так видно, мені хочеться, щоб воно чітко читалося. Я настилаю тут дві під горою. І знову вниз опускаємось так. І слідкуємо, щоб до середини доходив, обкручування це доходило. Я десь по 4 обкрутки роблю. І знову настилаю одну ниточку на двох прутиках. І знову до середини опускаюся. Ну, там можна поправити, де в нас ще трошки вгору пішло чи вниз. Дійшли, переступили знову на прутик на один і знову по ньому вниз пішли обкручувати. От така, на мій погляд, веселенька техніка, і нескладна, і займає вона небагато часу на виконання. Стовпчики ті набагато більше часу займають, а тут вона і нібито швидше шиється. І якщо десь потрібно ввести якийсь колір, і щоб не дуже багато часу зайняти, можна використати таку техніку. Хоч скажу відверто, я її не використовую, але вона мені подобається. Обкручуємо до серединки. Воно вже другу сторону, як підемо, воно вже вирисується така цепочка. Тепер ви зрозуміли, чому ми не обкручували ці стовпчики. Не стовпчики, а прутики. Бо там йшла, просто не було такої потреби, бо йшла нитка. Тут до середини закрепки ми закріпляємо.
І опускаємося донизу. Щоб зручніше нам було шити, ми повернемо тканинку. І воно шиється зліва направо. І так само тепер обкручуємо, настилаємо і обкручуємо до середини. І тут же, де ми перестилали, там ще стелимо одну і знову обкручуємо. І виходить така техніка. Да, можна поправити щось. Так, уже вирисовується малюночок цієї техніки. І цією ниточкою вона чіткіше видно її. Ось така вона. Тут головне, щоб тканинка була натягнута і рівномірно стелити і обкручувати. Можна було дві ниточки брати, але воно було б грубіше. Там би приходилося тоді двічі обкручувати, воно було б грубіше. Я взяла в одну нитку, щоб вам було зрозуміліше і видніше.
Не будемо закінчувати. Подивимося, які в нас вийшли симпатичні кольорові такі техніки. Теракотовою ниточкою і сіренькою. От так. Бажаю всім успіхів. До нових зустрічей!